Всім добрий ранок. Я вже на роботі. Сьогодні у нас п'ятниця, базарний день в селі. Я приїхала раніше на роботу. І зараз мені треба бистренько приготувати замовлення, щоб воно сьогодні поїхало вже. Клеїмо етикеточки. І Ваня повезе на почту відправляти. Що в нас сьогодні на виробництві? На виробництві роблять, мабуть, сиродавлену олію. Знову ж працює таки віялка, чую. Яка вона, це наше постійне обладнання, яке працює найбільше. От такі гарні виходить. Це йде 5 перців і розмарин. Тут 5 видів перчиків. Вона вже настояна, бо я заздалегідь наливаю її, щоб вона настаювалась. І ось така. Це йде цибуля, вялені томати і зелений перець. Заїжджала в магазин, брала каву. Допиваю зараз каву. І ще треба поклеїти етикетки ось на ці пляшки. Це 2-літрова смажена і сиродавлена. Зараз треба проштампувати етикеточки і поклеїти. Зараз проштампую ці етикетки, підпишу їх, бо це смажена сиродавлена, щоб люди розуміли, що це. І розкажу вам історію, як в мене вилилось чорнило. Значить, купила я в баночки в такі круглі. Треба було, звісно, купити з піпеткою. А я купила в круглій баночці чорнило, і там тріснула кришка. Я її поставила тут у нас під стіл, де стоять зошити, зошити з боргами. Ну, все таке, не сказати, що документація, але от такі нотатки важливі стоять. І то чорнило розливається. Розливається, виливається на зошит з боргами. Я так злякалась, що не буде видно, ну, що там записане. Але, слава Богу, з-за того, що писали чорнильною ручкою, а це чорнило на водній основі, і воно, коротше, та ручка відблискувала. І було видно. От така історія. Тут було все в тому чорнилі. Я в чорнилі, всі руки, все тут під столом. <laughs> Просто я не знаю, як воно зачепилось, видно, хтось зацепив його. І воно потихеньку вилилось і текло собі. От така історія. Так, майже закінчую, зараз підпишу ще їх. Бо раніше я не підписувала, але якось мене спитали, а як їх розлічити, якщо людина не знає, де жарена, де сиродавлена.
Та й думаю, звісно, а як людина не розуміється в цьому, що тоді робити? Треба підписувати. Зараз підпишемо все. Все скласти. Надо наштампувати цих етикеток, я розлінувалася. У нас в основному останнім часом оптові замовлення і немає коли цим займатися. Так, підписуємо. Сиродавлення, сиродавлене і смажене. Так, ага. Почали. Клеїмо її. Опачки. Зараз воно трошки постоїть, клей підсохне і треба зняти резинки. Сохне. І красота.